Йоу, друзі, всім привіт, з вами Фенікс, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Майнхавен другий сезон. В попередньому відео в Майнхавені другому сезоні, де я побудував свій будинок, я вже більше такого, в принципі, там нічого не будував, а тепер уже багато чого помінялося. Як бачите, це мій будинок, ну ви в першій частині могли його бачити. І перше, що помінялося, тут багато табличок. Так, хто срився у мене? Містер Максимум, ну навіщо робити у мене знов під моїм домом знов якісь катакомби? Тобі не було достатньо у першому сезоні? Так, ну це мій, і тут будинок імба, согласен Блейз. Дякую, я старався. Ну як, я не дуже сильно старався, але дивіться, як вже багато чого помінялося. Ну, на перший вигляд майже нічого. Появилися просто ці лози, чи як це називається? Виш... Не вишні, а виноград, чи як це, світящі я... Ну, коротше, сяючі ягоди, якось так. І також в мене появилися двері в інші кімнати, і приготуйтеся, правильно, це портал в пекло. Можна сказати, я перша людина, яка побувала на цьому сезоні в пеклі. Пробувала щось шукати, щось знайшов і вмер. Ну.
Типічний Фенікс.
А в цій кімнаті щось інтересне. Тут у мене зачар... Хто тут факел? Смолоскип поставив, я йому дозволу не давав. Тут в мене зачарування, тут в мене книги. Ну, коротше, я перша людина, яка зачарувалася на щось. <laughs> Ну і взагалі створила сіле зачарування. Хвалитися я, звісно, вже не буду. І також в мене появився задній двір, і готуйтеся побачити. Так, ви вже могли бачити. О, мордочка моя <laughs> задня. Підходить до мого скіна. Тут в мене така, як навіть не знаю, що це таке. Я просто побудував, навіть не побудував, я просто зробив, щось продекорував. Якась, не знаю, чил-зона. М'яко сказати, це не чил-зона, я навіть не знаю, як це пояснити. А тут у мене ферма тростини, яка ніфіга не робить. Нормально. Вообще.
Я думаю, що вона буде приносити мені багато, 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 багато тростини.
А, приносять десь в цілий день максимум двадцять штук. Це дуже багато. Дуже, прям максимально багато. Скоріше за все, я її знесу, цю ферму, вона мені нічого не поміняє. І от моя справжня ферма тростини. Ця ферма тростини мені приносить чотири, може й більше стаки. Так, за мною зараз погоня, друзі. Так, ви вже могли побачити, що за мною біжить розбійник, хоче мене вбити. А я цього не хочу, хоч у мене ресурси в нуль на масу. Так, а тепер давайте професійно спідранівськими движеннями втечемо від нього, щоб він десь зник і більше мене не бив. І тепер ми рухаємося до тої структури, яку я недавно побудував, але вона мені приносить І ресурси, і досвід. Так, так, ви, друзі, могли догадатися, це було на першому сезоні Майнхавену, і я, ну, як би не побудувати і на другому сезоні. Це моя ферма мобів, де спавняться всі моби Майнкрафту, вроді би, якщо не пам'ятаю. Ну, зомбі, скелетрон, павук, відьма і кріпер. Оці три чи п'ять мобів <laughs> спавняться. Тут, як бачите, трошки і змінення є, як бачите, тут в мене ці ягоди світящі, не знаю, я їх скрізь пхаю, і хтось з мене їх забирає. Давайте вб'ємо цього прекрасного зомбі, получимо, звісно ж, опит. Ну, треба ж показати, що ж вона робить, <laughs> вона працює. Тепер ми в мене вдома, і зараз я покажу тим, що я ще раз теж хвалявся, це у мене ресурси. В цій скрині є всі мої ресурси дорогоцінні, друзі. Дорогоцінніших я не знаю, ніде не знайдеш. <laughs> Але у мене вони є. Ну, я би не сказав, що я найбагатший ігрок на сервер, бо я є, є й багатші. Це залізо, алмази, золото, редстоун, обсидіан, ну, коротше, аметисти. Те моє щастя, о, моя мордочка. А тут в мене <clears throat> чуть-чуть дерева, чуть-чуть, небагато, пару стаків. Пф. У когось і більше може бути. Подивіться на ту красу. М, ля, какой будинок. Так, це не мій, друзі, це будинок Луїзи. А, точно, ви навіть не знаєте, хто така Луїза. Луїза — це сестра Ірен. Ну, ви маєте знати, хто така Ірен, хто її не знає. Це, як сказати, оп, оператор, what the fuck. Коротше, це хаус Луїзи. Луїза — це сестра Ірен або оператор Ірени. Ну, вона виживає також на сервері Майнхавен для ютуберів. Цей будинок будував я її, бо вона жила в рабстві в Ірен. А мені стало дуже жалко, тому я їй побудував такий невеличкий будиночок. В неї є вже ресурси, вона вже переїхала, тепер вона не стала рабом Ірен. Тепер вона вільна, свободна, незалежна людина. Як бачите, цей будинок ще не добу... ну, добудований, ж треба ще доробити пару штук і, в принципі, все буде готово, друзі. І на цій <laughs> прекрасній ноті відео, на жаль, добігає кінця. Ну, я забув попередити на початку відео, що це відео буде коротеньким, <laughs> бо е, було би не коротеньке, якби я не знімав щось таке, не знаю, масштабного, або щось будував, то, можливо, би не було коротке. Було би, ну, чуть-чуть довше, <laughs> максимум на чотири хвилини довше. Дякую, друзі, за ваш перегляд. Я надіюся, що ви поставите свою вподобайку і підпишетеся. Це від вас залежить, можете підписатися, можете і ні. Це все від вас залежить. Я просити вас не буду. Дякую всім за вас, за, за ва-, господи, за ваш перегляд. Дякую, що переглянули моє віві відео, як я обично кажу. І давайте вб'ємо цього розбойника, бо він мені дуже, як сказати, нервує, або він мене вб'є.